Привіт-привіт, пташечки! Ну що, витягуємо карту на вівторок, 27 лютого 2024 року. Що принесе нам цей день? Що підкажуть нам Таро? Шістка жезлів. Шістка жезлів в сумі — це така карта, скажімо так, переможця. Ми на коні. Бачите, тут такий лицар їде на коні, і всі просто там йому або скандують, або, знаєте, намагаються якось до нього дотягнутися, але він переможець, він самовдоволений, задоволений тим, що в нього все вийшло, він на коні, він іде, скажімо так, іде з перемогою. Тобто, про що говорить ця карта? Все, що запланували на вівторок, все вдасться. Якщо у вас були якісь спірні питання до розв'язання, ви зможете їх вирішити. І якщо були якісь або будуть якісь справи, де ви не знаєте, чи отримаєте ви позитивну відповідь, так, ви отримаєте на все позитивні відповіді, ви будете на коні, ви будете переможцем, а всі інші будуть вами захоплюватись або ненавидіти. <laughs> Ну, не аж так, звичайно. Але це карта про вдачу, про успіх. Ви дійшли до тої мети, до якої хотіли, ви здобули перемогу, тож все вдасться і в фінансах, і у відносинах. Негативна сторона цієї карти, що, власне, ось ці люди, які тут довкола цього лицаря, вони можуть, ну, знаєте як, можуть заздрити і намагатися вас, скажімо так, скинути з коня, скинути з вашого п'єдестала, якось зіпсути відчуття від вашої перемоги, зіпсути вашу перемогу. Але їм це не вдасться. В будь-якому випадку, так, це є таке негативне значення цієї карти, але як би там не було, ви отримали перемогу, ви впевнено сидите на коні і нікому не вдасться вас якось вибити з сідла, як то кажуть. Так що так. Що я вам хочу сказати? Тримаємось в сідлі, тримаємось на коні, боремось далі, все буде Україна. Не забувайте підписуватись, писати коментарі, ставити лайки. Я вас люблю. Бувайте!